Шановні браті і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Воскресним надільним днем. Всього один тиждень залишається нам до початку Великого посту. І сьогоднішня неділя має найменування про страшний суд. Тому що сьогодні на літургії ми чули Святе Євангеліє, в якому повіствується, як буде відбуватися страшний суд. Він не у мене нікого. Всі люди, які колись жили на землі, які живуть сьогодні, які ще будуть жити, всі ми, люди, прийдемо від Адама і до останньої людини на цій землі. Ми прийдемо колись усі разом на страшний суд. А коли він буде, цей, цей страшний суд? Цього не знає ніхто, тільки отець мій небесний, казав Господь Ісус Христос. Тобто, коли це буде час страшного суду відомий тільки Богу, навіть ангели небесні цього не знають. Але, кажучи це, Господь наш Ісус Христос сказав, ви можете бачити предзнаменування, тобто, Ознаки того, що вже скоро при дверях, вже завершається цей світ. Що ж це за ознаки, на які вказав Господь, на які вказав його учень любимий Іоанн Богослов в своєму откровенні, він також багато казав про ознаки закінчення цього світу. Це війни, це землетруси. Це міжусобиці, це хвороби, це смятіння на землі, це все те, що якоюсь мірою зараз не просто відбувається, а усугубляється. І ми з вами можемо бачити, що по цих ознаках, ознаках, вказаних у Святому Письмі, ми можемо робити висновок, можливо, вже і скоро, можливо, і скоро. Крім земних катаклізмів, Святе Письмо вказує, що напередодні есхатологічних подій буде і велике відступлення від віри, від віри у Христа, від віри православної. Сам Господь казав, коли я прийду судити світ, чи знайду я віру на землі. І апостол каже, що в останні часи. Люди будуть злоречиві, невдячні, горді, не поважаючи закону Божого. А чи на це ми зараз бачимо навколо себе? Усі ознаки наближення кінця цього світу все більше і більше становляться законом нашого життя, так і сьогодні. Сьогодні, поки я йшов. До храму багато хто з людей питалися, а що відбувається, Владико. Багато хто чув, що тиск на нашу церкву, який ми на собі відчуваємо вже багато місяців, торкнувся і Черкаської єпархії. І мене питають, що відбувається, Владико, розкажіть. Я розказував одним іншим, але щоб не повторюватися кожен раз, я зараз вам в двох-трьох словах розкажу. Що відбувається у нас зараз. Ви знаєте, що ми послідовно підтримували всіх священнослужителів та архієреїв Української православної церкви, на яких був тиск, на яких відкривали кримінальні справи, яким підкидували так звані речові докази. Ми далеко ходити не треба, ми всі знаємо, як. Прапор Новоросії підкинули у нас в Красногірський Золотанівський монастир при обшуку. Додумалися. Ви знаєте, що я послідовно захищав і архієреїв, і священиків, і мирян, монахінь, які знаходилися під тиском. Це, мабуть, комусь дуже сильно не сподобалося. Таємно від нас наприкінці минулого року почалося слідство проти мене. І на початку цього року також я про це нічого не знав, була проти мене відкрита кримінальна справа. А як я про це узнав? А ось два дні тому облавою сюди, в єпархію, а також в моє помешкання в Києві, оскільки я по народженню і вихованню киянин, і тут, і в Києві налетіли з обшуками. Затемно зранку зі зброєю, з автоматами, як на злочинця, обшукували довго. Десять годин був обшук. Що шукали, не зрозуміло. Нічого не знайшли. Але вручили підозру, що я проходжу по кримінальній справі, в якій я головний підозрюваний. А в чому підозрюють? 161 стаття Кримінального кодексу. Порушення рівноправ'я громадян за релігійною ознакою. Зрозумієте нонсенс того, що відбувається. Нашу церкву гноблять, нас всіляко обзивають, дискримінують. Навіть тут, у нас в Черкасах. На рівні депутатів міської ради постійно ображають і обзивають нас, називаючи то московськими попами, то шпіонами, то агентами ФСБ, приймають одне рішення нас заборонити, інше рішення нас заборонити, намагаються відняти землю під собором. І оці люди, які все це роблять, до них 161 стаття не підходить. А до церкви православної, до ієрархів, і в тому числі до мене, вона підходить. А чому? Що там в кримінальному провадженні про мене? А я вам скажу. Протягом останнього десятиліття я постійно і системно. В рамках свого послугу ієрарха Української православної церкви і на сьогоднішній день професора Київської духовної академії постійно і системно викладав позицію нашої церкви щодо розколу в Україні і в світі, показував різницю між нашою канонічною церквою та іншими деномінаціями, в тому числі православними. В Україні і в світі. Я виступав на телебаченні, на загальноукраїнських телеканалах, а також на каналах, інтернет-каналах. Ось ці інтерв'ю там, є, де я висловлюю еклезіологічну, тобто наука про церкву, еклезіологію, еклезіологічну позицію Української православної церкви офіційну позицію. Викладаю людям, розказую з екрану телевізорів. Ось саме всі мої інтерв'ю, участь в передачах загальноукраїнських телеканалах і вміняється мені як склад злочину. Оскільки якийсь експерт сказав: дивіться, те, що він каже, підвищує одну конфесію і принижує інші. Зачекайте, то, що нам не казати правди. Кожна віруюча людина вважає свою конфесію правдивою, головною. І саме тому вона в ній знаходиться. Мусульманин вважає іслам своєю вірою і не хоче нікуди переходити, і він свою віру, свою конфесію вважає головною, правдивою, вони не визнають божественність Спасителя нашого Ісуса Христа. А протестанти, наприклад, баптисти, не визнають причистість і непорочність Божої Матері. Вони не визнають наших таїнств, ікон. Ми, в свою чергу, не визнаємо апостольського спадкоємства в ПЦУ в Київському патріархаті. Це богословські диспути. Вони знаходяться в площині каноніки, еклізіології. Богослов'я а аж ніяк не в площині Кримінального кодексу та порушення Конституції. У нас у всіх різні точки зору на богословські питання. І ці богословські питання ми маємо обсуджувати і не згоджувати з іншими, критикувати. Цим ми і займаємось. Це наше життя богословів. Ви можете уявити собі, що ми. Будемо ініціювати кримінальне провадження проти баптистів, що вони не визнають Божу матір тою, якою визнаємо її ми, чеснешою хіровім і славнішою без сравнення, Серафім. Чи мусульмани почнуть кримінальне провадження проти іудеїв, що ті не визнають пророка Мухаммеда? Таке можна уявити в правовій державі? Ні. Не можна. А ось наших ієрархів і мене в тому числі притягають до кримінальної відповідальності за критику Київського патріархату, ПЦУ, Патріарха Варфоломія і інших представників релігійних спільнот, які являються нашими опонентами. В богословському і в канонічному сенсі. Я сподіваюся, що цей період в житті нашого суспільства ми переживемо. Я сподіваюся, що те, що відбувається зараз, це тимчасове. Оскільки ж вони, ці люди, прокурори, співробітники СБУ, поліції, інші, багато хто з них вони ж роблять це не по. Заклику совісті своєї, а хтось відмовляється, тому що розуміє, що потім прийдеться відповідати за це перед Богом. Дуже мало хто робить це сумлінно чи віддає такі накази. Більшість це ж наші люди. Сини, доньки, онуки когось може з вас. А оскільки наш народ. Не сприймає цього, як і не промивають йому мізки через засоби масової інформації, нагнітаючи і нагнітаючи проти нашої церкви атмосферу. Наш народ не сприймає на глибинному рівні цього. І тільки це нагнітання зупиниться, я не сумніваюся ні на одну секунду, що народ, люди, які там поза храмом ходять. Вони оттямляться. А ті, хто в храм ходять, вони і так все прекрасно розуміють. Це наша спільна біль. Біль, що і завдяки нам з вами теж ми дожили до такого стану, що церква під тиском, церква Володимирова Хрещення, церква, яка більше тисячі років, церква, в якій хрестилися всі ці, які зараз відкривають кримінальні справи, вони ж дітьми хрестилися в нашій церкві. Вони ж миропомазувалися миром, яке в наших алтарях знаходиться. Їх батьки молилися в наших храмах перед іконами, щоб вони народилися. А зараз відбувається те, що відбувається. Як нам себе вести у такий складний час? Звісно ж, підтримувати один одного. Я не жалкую ні про одне слово, яке сказав на телебаченні. Чи в підтримку ієрархів і духовенства гнаних на сьогоднішній день. Підтримую і буду підтримувати всіх ієрархів, архієреїв, які сили в мене будуть, всім чим зможу, які будуть зазнавати тиск від суспільства, від влади, від ЗМІ. Якщо ми один одного не будемо підтримувати, якщо кожен просто буде сам за себе, то хіба ми гідні звання християн? Звісно, ж ні. Один одного ієрархії підтримували, і підтримують, і будуть підтримувати. Архієрії, в свою чергу, підтримують і захищають своє духовенство кожного, хто потерпає, на кожному місці, де захватують храм, де ще щось відбувається, де може бути відкривати кримінальні справи потім і проти священників, в першу чергу, звісно, проти архієріїв. А чому? Паражу пастиря і росіються вівці. Вони ж як думають, зараз ми одних архієрів позбавимо громадянства українського, інших посадимо у в'язницю, а паст росіється. Та ж вони ж не розуміють, що не вони перші по цій дорослі йшли. От завтра я піду на допит у Черкаську окружну прокуратуру, вулиця Хмельницького, 60. Піде черкаський митрополит в Білому клубу. На допит до слідчих і прокурорів до 10-ї ранку. А коли останній раз таке було, Згадаємо. В 30-ті роки ХХ століття. Хіба їм розуму не вистачає аналогії провести? Вистачає, я думаю, і совісті вистачає. Але йду завтра на допит. Вони міркують так: поразимо пастирів, почнемо поражати священиків. Після священиків і до мирян – Дійде діло. Я думаю, що не дійде. Треба підтримувати один одного. Священиків підтримуємо, архіпастері друг друга підтримують. А головне наша сила, наше життя, наш дух церкви, нашої української православної це миряни. Нас мільйони. І багато хто з цих мільйонів, хтось в прокуратурі працює. Хтось в поліції, хтось в Службі безпеки, хтось в Збройних силах, хтось у ЗМІ, нас мільйони. І якщо ми не будемо легковажно відноситись до перших кримінальних справ проти духовенства, якщо кожен на своєму місці почне захищати церкву, а церква це кожен з нас, це не просто стіни, якщо кожен на своєму місці почне захищати одне одного, архієреїв, священників, миряни одне одного нічого не зможуть з нами зробити. Тому, браті і сестри, підтримаймо одне одного. Прошу у вас, молитовної підтримки, особливо завтра. Помоліться і сьогодні, і завтра. Попросіть у Бога допомоги для напоумлення цих людей, які в моєму лиці, в моїй особі. Ви ж розумієте, я їм не цікавий. Як громадянин України Феодосій Снігирьов, я їм не цікавий. Їм цікавий митрополит Черкаський і Канівський. Наносячи удар по ньому, вони наносять удар по православній церкві на Черкащині. А оскільки це удар по православній церкві на Черкащині, прошу вас, моліться, особливо завтра, про допомогу мені грішному і про напоумлення цих людей, які взялися. Боротися з церквою, не зі мною, з церквою, щоб Господь совістю їх зрозумів через матінок їх, бабусь, дідусів, які дома залишились, у цих героїв, щоб він їх врозів, щоб все стало на свої місця. Підтримаємо один одного, будемо захищатися. По земному будемо захищатися теж, звісно. У нас і адвокати віруючі, які будуть захищати. Нашу церкву і люди їх скрізь є, але головне, захищатимемося духовною зброєю, молитимося за нашу церкву, щоб Господь зберіг його і щоб Матір Божа зберегла, щоб преподобномученик мученик Макарій зберіг нас від тиску і гонінь. Я жодної хвилини, жодної секунди не сумніваюся. Що церква у цій боротьбі проти неї знову, як і в ті віки, вийде переможецею. Але потім кожен з нас зі своїм сумлінням, зі своєю совістю, буде спілкуватися. А ось коли церкві було скрутно, що я робив? Злякався чи допомагав? Давайте перейдемо в цей період часу, цей період турбулентності нашого суспільства так, щоб потім. Нам не було соромно перед самими собою і перед Богом. Ще раз вітаю вас з недільним днем. Благословіння Боже, нехай з вами перебуває.